Доброго дня, шановні. Подивіться, ось мій Петрусь. Оце такі гарні помідори, але бачите, стрижу зараз, бо це появляються такі листочки. Бо в нас зараз через день, а то й два рази на день дощі. А це балконне диво. Оце дивує. Бачите? Ну, їмо, не дивимось на них. Ось бачите, які вони жовтенькі оці. Балконне диво, червоне чомусь не зійшло. Ну, але жовтенькі, бачите. Ну, помідорчики такі гарненькі, бачите, на три пальці, як скласти так. Більші, меншенькі. А це Петруша огородник. Але я його ласкаво називаю Петрусь. Ой-ой-ой. Це зараз хочу зірвати. Подивіться, який гарний помідорчик. Смачно. Є, дивіться, є помідорчики, вже їмо. Ось тут іще зараз батарейка може скінчитись, так що вибачайте. Ну все, добре є. Бувайте здорові!